Так, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок. І сьогодні перший раз, як я нарешті йду до стоматолога, просто я дуже чекала цього дня. От тільки я не знаю на скільки годин. І мені подзвонила моїй бабусі сестра, тому що їй сказав стоматолог на скільки годин, але вона забула. Тому вона сказала, щоб я збиралась і йшла до неї. Щоб якщо подзвонив стоматолог, то я вже була там близько, бо там десь біля неї той стоматолог, тому такі то справи. А зараз я йду їсти на сніданок млинці, які я собі зробила ще вчора. Вот. Такі то справи. Так, люди, в мене проблемка. В хаті вимкнули світло, я не розумію чому проблема. А зараз я хочу йти писати тест. Вот, тому що мені вже потрібно готуватись до екзаменів і так далі. Це вже в мене за 2 місяці десь буде писатися екзамени, все, не хочу про це говорити. Вот, і я хотіла йти писати то сьогодні, але вимкнули просто світло. Я сподіваюся, ненадовго. До речі, щодо стоматолога, я туди маю йти на 1 годину. Вот. І що? І за цей час, зараз десь 10 годин, я хотіла якраз написати той тест. Але вимкнули світло. Я не розумію чому, тому що коли я жила в Україні більше 2,5 років тому, то світло вимикали тільки тому, що це була погана погода, була гроза, там блискавка, типу гриміло, і просто обривалися провода. Ну, зрозуміло, так? Вот. А зараз на вулиці гарна погода, тому я не розумію, чому вимкнули світло. Хоча є ще один варіант, що можу, типу, почати світло вимикати, як в минулому році. Вот. Теж може бути як варіант, але я сподіваюся, що це не це, тому що, ну, ні. Тому що в минулому році мене це не доткнулося. Не. Ну, я ж була в Чехії, так, тому в мене світло було. А мені зараз це не потрібно, щоб вимикали світло. Тому я сподіваюся, що це не це, це не із-за війни, не із-за війни. Ну, коротше, <laughs> зрозуміли, так? Так, такий от у мене результат. Це за той час, який я мала. І далі я ще потім доробила, що я не встигла. Вот, і це в цілому результат за весь цей тест. Максимально 50 балів. Я не дуже рада цьому результату, тому що прикол в тому, що потім в результатах, як я дивилась, я все одно не розумію, чому так. І в цьому проблема. Якби я типу на кожному така, блін, точно, я тепер розумію, чому так.
Але прикол в тому, що в більшості просто ситуацій, що коли що я маю неправильно, я не розумію, чому так. Так, є дещо, що я розумію, окей, але просто більшість я не розумію. І це просто є та проблема. Це важко, коли ти навіть не розумієш з результатом, чому так. І там навіть пояснюється, але я все одно не розумію, моя голова не хоче це розуміти, тому що тут не є тої логіки, блін. Це просто чеська мова, тут ніколи не було логіки. Все. Я втомилась. І ще прикол. Так як виключили світло, в хаті взагалі немає води. Просто ні капельки просто немає води. І сьогодні мені потрібно йти до стоматолога. Я не можу почистити свої зуби. Ще щось потрібно говорити? Це за весь цей час, як я тут вже 5 днів чи скільки, чекайте, четвер, п'ятниця, субота, неділя, 4 дня, це п'ятий день, як я тут. Капець, п'ятий день, як я вже тут. Вот. І ні разу не виключали світло. І за ці дні я не була в стоматолога. І сьогодні, перший день, як я маю йти до стоматолога, відключили світло. А що ви говорите за удачу? Я не можу навіть почистити зуби. Окей, я пойду дивитись. І сподіваюся, що в моїй бутилці є вода. Люди, я знайшла бутилочку, і в ній є вода. Я врятована. Я врятована, все. Можу йти нормально чистити зуби. Боже, світла ж нема, чому я включаю? Боже, як добре, що я наливаю собі воду в цю бутилку. Просто я як відчувала, чесно. Все, я вже йду взуватись і до стоматолога. І так, добрий раночок. Знаєте, які в мене були плани на сьогодні? Розказую. Хоча прокидаюсь, я не знаю скільки вже там прокинусь. Перше, що я роблю, це накладаю ватру, звісно ж. Потім іду, приймаю душ, мию голову, тому що сьогодні я записалась на стрижку, а у мене вже голова сьогодні якраз третій день, коли її потрібно помити. Такий в мене був план. Далі кажу собі, піду, зроблю собі з'їсти, поїм і помию вже нарешті той посуд, який стоїть на кухні вже хоча б третій день. І що ви думаєте? Світла немає. Я вже не можу. Це просто, це як називати? От серйозно? Мені немає що сказати. Типу, піду з жирною головою, я не знаю, бляха.
Так, хоч світла немає, але в мене є все ж таки трішки води, трішки менше, ніж було вчора. І хоча піду почищу свої зуби, помию обличчя, щоб виглядати більш-менш нормально. І так, як я вийшла з ситуації, як я собі зробила їсти. Дуже добре, що у нас є шпор, якого можна собі зробити їсти. Я зробила собі яєчницю, і ще трішки було лишилося води. А я зробила ще собі, закип'ятила воду і зробила <laughs> капучино. Коротше, прям дуже класно. Типа, в давнині всі люди так робили, знаєте, на шпорі і так далі. Але у мене таке питання, так? Влітку, як вони робили їсти? Вони теж включали шпор, а у них там в тій хаті не було жарко. Типу, як вони це влітку робили? Взимку я розумію, так, шпор, так далі, а влітку теж включали, теж клали ватри і гріли шпор. А то як має бути жарко влітку в хаті? Капець, я тільки чомусь тепер про це задумалася. Так, я поїла і зараз я знову йду писати тест. У мене їх було роздруковано 2. І потім зараз сьогодні хочу піти і ще роздрукувати деякі тексти. Вот. Так це все виглядає, було вказувала. От вчора я робила подібний. Вот, вони всі, в принципі, працюють по одному принципу, тому так. Іду знову спробувати. Сподіваюся, що цього разу це буде краще. І так, зараз я йду швиденько збиратися, тому що мені за годинку потрібно виходити. Вот, і тут немає світла, тому буду включати фонарик просто. Сердить мене це капець. І так, все, я готова. Так і вийшов у мене макіяж просто в темноті. Можна сказати, добре, я підсвічила фонариком, але типу, це нічого. Можна сказати. Так, мені ще потім потрібно буде віднести штани. Короче, біжу, а я навіть не знаю, де то знаходиться, поэтому так. Так, я забрала карточку від MONObank і зараз мені потрібно йти її поповнити. Вот. Так, я вже вдома, мені потрібно йти мити посуд, але я не можу на себе просто налюбуватися своєю гарною чолкою, зі своїм чубчиком. Ще тут каскад, невеличкий він такий, але просто як випрямлене волосся, то його не видно. Але просто навіть ця чолка, цей чубчик, просто я не можу, мені настільки подобається. Такі то справи. Мені прийшла карточка з цього, з MONObank. Ну, це не моя карточка, тобто там нема ні імені, там нічого немає, там просто номер карточки, вона від MasterCard. Щось я взагалі не зрозуміла, що це мені зараз там карточка прийшла. Типу. І потім я подивилась, типу, в Монобанкові.
Зробити карточку, так, і там вже буде моє ім'я і так далі. А це мені, я не знаю, що це мені прийшло. Серйозно, типу, якась фігня просто. Так, все. В телефоні посиділа, в дзеркалі на себе налюбувалася, тепер потрібно йти мити посуд. Так, це все назбиралось десь за 2-3 дні. Я не мила посуд десь стільки. Може, у вас питання, чи мені не соромно? А я вам відповім. Соромно. Все, думаєте, цей посуд це жах просто. І так, посуд помитий, а зараз я йду прибрати в ванні, тому що тут також безлад. А от тут, ну не знаєте, не такий великий безлад, але просто так, щоб було чистенько. І тут. І потім ще хочу покласти стірку. Тому поїхали. Так, гарненько поприбирала. Тут теж все гарненько прибрала, поскладала, поклала стірку. Вот. А зараз мені потрібно йти попилососити, тому що тут біля шпора дуже багато сміття, і воно порозносилось повсюди, тому потрібно тут попилососити. До речі, я ж сьогодні була в Аврорі. Що я купила? Перше, що я купила, це таку розчоску. У мене чисто така є. Вот, у мене чисто така є, але вона вже дуже просто якась грязна. Ну, вже стара, так? Вже я і нею буду користуватись, але більше буду користуватися цією чорною, тому так. І вона ще більш, знаєте, така естетична, тому що вона чорна і так далі. Вот. І ще купила собі в Аврорі цей антиперспірант, чи це дезодорант, я не знаю, що це таке. Коротше, побачу. У мене є схожий. Вот, зараз теж покажу. Вот, такий у мене є. Такий я купила. Не знаю, чим вони відрізняються, але я думаю, що цей буде діяти так само, як і цей. Мені цей подобається, він мені допомагає, так, і сподіваюся, що цей також буде подобатись, тому він ще прозрачний, не буде на одягу взагалі нічого. В принципі, від цього я теж не замітила, що ні, було щось типу, щось такого, але не прям багато. Тобто, ну, це, ну, і воно відмивається, все в порядку після цього. Тобто проблем не було, як, знаєте, від такого дезодоранта тою пшикалкою, коротше. А от, я думаю, що від цього теж нічого не буде, і плюс тут ще намальований одяг, тому 100% нічого б не було, не мало бути від цього антиперспіранту. Тому так, це все, що я купила. Я ще хотіла купити, знаєте, бігудішки для волосся, для чулки, щоб її укладати. Тому що в мене тут немає ні випрямляча, ні фену, ні якоїсь там розчіски спеціальної. А я хотіла сьогодні помити голову, чи вже завтра рано. Але просто не було в Аврорі нічого такого, закінчилося. Казали дівки, що бувало, але немає.
Тому не знаю, не буду, напевно, <laughs> завтра мити голову, тому що я не знаю, як я вкладу чулку. Чолку. Чулку, чолку, чубчик. Ну, ви зрозуміли. Вот. Ну все, пішла я пилососити. Так, на цьому все. Напевно, я на цьому закінчу свій влог. Я щойно дозняла свою вечірню рутину, коротше, поїла, подивилася серіал і так далі. <laughs> Тому дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк на це відео, напишіть коментар, якщо вони будуть відкриті. І побачимось в наступному відео. Па-па!